Доброго дня, я Кондратюк Олександра Олександрівна, учениця десятого класу Радивилівського ліцею номер один, мій науковий керівник Танащук Вікторія Анатоліївна і тема мого проєкту – дослідження стану вакцинації від кору у Радивилівській О Т Г. Мета мого дослідження – це ознайомлення з провідними методами діагностики, лікування та профілактики кору, вивчення стану вакцинації у Радивилівській О Т Г. Завдання мого проєкту є дослідити етіологію та патогенез кору, проаналізувати статистику захворюваності на кір в Радивилівській О Т Г, вивчити, вивчити стан забезпеченості медичних закладів належними вакцинами в Радивилівській О Т Г, на підставі результатів дослідження зробити висновки про стан вакцинації в Радивилівській О Т Г та розробити рекомендації щодо профілактики захворюваності на кір. Об'єкт мого дослідження – це вакцинація від кору. Предметом мого дослідження також є вакцинація від кору в Радивилівській О Т Г, клінічні умови проявів кору та його профілактика, розгляд різних форм та етапи виявлення хвороби. В методи мого дослідження покладено систематизація та узагальнення отриманої інформації. Актуальність мого дослідження визначається високо медико-соціальною значимістю проблеми вакцинації і в умовах воєнного стану вакцинація головним ефективним методом е, захисту від інфекційних захворювань. Характеристика кору. Збудником кору є вірус, який входить до великих мікровірусів, має нерівну сферичну будову, всередині якої міститься Р Н К. Кір – це інфекція, розповсюдження якої обмежується колективним імунітетом. Кір є глобальною проблемою цивілізації і щорічно у світі налічується понад тридцять мільйонів випадків захворюваності на кір, а близько дев'ятсот тисяч дітей помирають від нього. Характеристика кору. Джерелом інфекції вірусу кору може бути лише хвора людина. Вірус проникає всередину організму через слизові оболонки верхніх дихальних шляхів, в епітелії вірус фіксується, розповсюджується під слизову оболонку і лімфатичні вузли, де вірус починає розмножуватися і безпосередньо потрапляє у кров. Вакцинація від кору. Щеплення проти кору проводять вже понад п'ятдесят років, і за цей час вакцинація зарекомендувала себе як безпечний та ефективний спосіб профілактики. Саме завдяки вакцинації вдалося знизити захворюваність на кір у декілька десятків разів. Вакцинація формує специфічний імунітет, завдяки якому організм людини стає незвразливим до цього захворювання. Вакцина проти кору входить до складу трикомпонентної комбінованої вакцини К П К для профілактики кору, епідемічного паротиту та краснухи. Вакцини К П К містять живі атенуйовані, тобто штучно ослаблені частини кору, паротиту і краснухи. Наразі в Україні для щеплень К П К постачають Пріорікс. Стан вакцинації, вакцинації і статистика захворюваності на кір у Радивилівській О Т Г. В ході виконання проєкту проведено глибинні інтерв'ю із працівниками медичних закладів і в результаті отримані такі статистичні дані по Радивилівській О Т Г.
Тут включно з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. І на основі цих даних також було створено діаграму по статистиці вакцинації від кору у Радивилівській О Т Г. У Радивилівській О Т Г проходить кетчап-кампанія. Це наздоганяюча вакцинація, яка зобов'язує вакцинувати дітей, що в міру певних обставин не змогли вакцинуватися згідно календарю щеплень. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року Радивилівська громада у достатній кількості забезпечена вакциною ка пе ка. Це комбінований холодильник з морозильною камерою, який призначений для зберігання вакцини та холодоелементів. Він розділений на два відділення. В одній зберігається вакцина при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів, а інша призначена для зберігання холодоелементів. Дана модель холодильника гарантує оптимальне зберігання вакцин без ризику їх замерзнення і зберігання вакцини до чотирьох днів навіть без живлення, що є особливо актуальними під час блекауту та відключень електроенергії. Лікування і профілактика кору. На сьогоднішній день специфічних протикорових препаратів не створено, виключно симптоматичне лікування. Для профілактики від кору використовують специфічні і неспецифічні методи. До специфічних відноситься вакцинація та пасивна профілактика. Висновки. Під час виконання проєкту я ознайомилася з провідними методами діагностики, лікування та профілактики кору в Україні, дослідила стан вакцинації кору в Радивилівській О Т Г. Спалахи цього захворювання мають циклічний характер і повторюються в Україні кожні чотири-п'ять років. І головна причина цього – це недостатнє охоплення щепленнями. Єдиний спосіб запобігти ускладненням і смерті від кору – це вакцинація. І для надійного захисту всі діти повинні прийняти як першу, так і другу дозу вакцинації. Дякую за увагу.